Артисти Чернівецького оркестру яскраво відкрили міжнародну конференцію у Сеулі. Як популяризують українську музику та хто поаплодував їм стоячи, дивіться вже у наступному сюжеті.
Буковинська музика відкрила міжнародну конференцію «Азійське лідерство» у Сеулі. У складі жіночої частини академічний оркестр Чернівецької філармонії впродовж двох днів презентував твори українських композиторів для учасників конференції, серед яких були присутні українська делегація на чолі з першою леді України Оленою Зеленською, колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон, колишній прем'єр-міністр Ізраїлю Нафталі Беннет, колишній прем'єр-міністр Австралії Джон Говард та американський політик Марк Пітер Бегич.
Мета поїздки полягала в тому, щоб представити Україну для лідерів азійських країн, щоб вони пізнали нашу країну з максимально з усіх сторін.
Програма виступів та вибір вітчизняних творів повністю погоджувались із організаційною стороною Південної Кореї. Тому із самого початку планування поїздки було зрозуміло рівень відповідальності. Та глядачі з неймовірним теплом і особливою підтримкою сприйняли виступ наших музикантів, зазначає пані Руслана.
Ми коли от виступали, грали, то всі говорили, всі дівчата, які виконували, ми стояли на сцені, і здавалося, що у нас відкрилося не то, що шосте, сьоме чи десяте чуття. Ми чули кожна кожну. І це, ну, надзвичайно було таке піднесення таке, що ми представляємо, ми це відчували всередині. Ми не повинні якось дати задню, ми не повинні, ми трималися і просто грали так, щоб їм було цікаво і щоб ми отримали задоволення від того, що ми знаходимося там.
Досвід виступів перед азійською публікою Чернівецький академічний оркестр має не вперше. Саме під час гастролів артистів у листопаді та грудні минулого року на їхній концерт завітав міністр культури Південної Кореї, та з його ініціативи колектив було запрошено до делегації представляти українську культуру на відкритті конференції. Наразі артисти активно готуються до нового туру, зокрема планують свої виступи у азійських країнах.
Будемо їхати орієнтовно на осінь і в Південну Корею, і там ми познайомилися з багатьма делегаціями з різних країн, які зацікавлені в тому, щоб українську культуру ми могли показувати в їхніх країнах.
Артисти Чернівецького оркестру мають принципову позицію знайомити та популяризувати у світі українську музику. Та саме її мовою хочуть привертати увагу закордонного слухача до подій в Україні. Анастасія Іванова, Василь Ставчанський, теми дня Т В А.